Відпочинок для малечі та батьків. Табір «Артек-Буковель» протягом літа прийме тисячу двісті дітей зі всієї України з дитячих будинків сімейного типу за фінансовою підтримкою фундації Олени Зеленської. В подорож до Зелених Карпат поїхали сьогодні і маленькі миколаївці.
Фундацією Олени Зеленської було започатковано надати відпочинок саме і оздоровлення, в тому числі, для дітей з дитячих будинків сімейного типу. Це діти-сироти, діти позбавлені батьківського піклування, які влаштовані в дитячі будинки сімейного типу. Зробити такий сімейний відпочинок, коли діти відпочивають окремо в таборі, а батьки окремо також в готельному комплексі, в якому їм буде надаватися відповідна психологічна допомога і розвантаження, звісно що. А для дітей буде забезпечена розважальна програма.
Представники фонду ЮНІСЕФ та Червоного Хреста перед відправленням потягу організували для дітей розважальну програму та роздали подарунки – портфелі з іграшками та смаколиками. Також організатори передбачили можливість отримати медичну та психологічну допомоги.
Кожна з груп підготувала свою програму. Моє завдання як координатора, щоб кожна група налаштувати групу, програму всередині групи, наприклад, що робить ЮНІСЕФ, якісь певні свої активності, розваги, аніматори, щось інше. Червоний Хрест запропонував дві локації, де будуть працювати з дітками, наприклад, будуть в'язати фенічки, будуть щось, я забув, як це правильно називається, на тілі щось малюють там певними фарбами.
Червоний Хрест надає змогу е, першої домедичної допомоги, е, розважальні ігри, вони можуть також помалювати. Ми видаємо в свою чергу е, рюкзаки транзитні. Білий рюкзачок – це їжа, де вони можуть перекусити у дорозі, та надаємо їх супроводжуючим. І чорні рюкзачки – це чорні рюкзачки, вони там іграшки, розвиваючі ігри, поп-іт, ну, те, що їм надає змогу далі розвиватися.
Перебування в таборі «Артек-Буковель» заплановане на два тижні. З Миколаєва поїхало сімнадцять родин, в яких виховується сто шість дітей. Ірина Пономарьова каже, що Миколаївщина буде тісно співпрацювати з фундацією Олени Зеленської та сподівається, що родини, які цього разу не змогли поїхати, обов'язково потраплять на відпочинок в подальшому. Інна Аветісян, Богдан Іванов, Олександр Коваленко. Новини на телеканалі «Март».